It's almost like falling in love for the first time, all over again. Hold on tight to the feeling, but it's a roller coaster in my head. So I'm holding
13-й номер Олексій Буглак, 10-й Дмитро Вовк, 69-й Ігор Гаврилюк, 18-й Богдан Цюпа та 14-й номер грають Гаврилюк, Цюпа. Богдан центром, Гаврилюк. Першим дотиком Ігор. Влітає м'яч за межі. Тільки от як побачив зараз бачимо гол від колективу Білюкс. Сергій Солодкий. Сергій Солодкий замикає розіграш кутового від Олександра Шестерньова. Друзі, 1-0. Шоста хвилина. Білюкс. Його голу. Грає на Шестерньова, автор асисту. У бровку. Солодкий. Проти нього Кустов. Солодкий. Вихід від голкіпера Зубака. Буглак. Ішов за ним Микита Кустов. Буглак прийшов на власне, розпорядився Шестерньов. Він на Солодкого. Лівіше зміщується Шестерньов. Шестерньов низом рикошетить між на праву Бондару. Той знаходить Вовка. Виходить знайти Вовка. Капшученко. Кустов. Максим Кустов. Алтухов. Пробив Алтухов і рикошетить м'яч. Перехоплює, розпоряджається на Цюпу. А той вже не залишається з м'ячем, але того забирає Кустова. Є удар від Богдана Капшученко. За ним підбір. Помиляється при передачі, грає в опонента. І той проскочив. Капшученко. Мозговий. Мозговий. На Грибацький в один. Дотик. Мозговий. Мозговий з лівої. Так, друзі, продовжується гра після тайм-ауту. Штрафний виконав Білюкс. Цюпа грає на Шестерньова, друзі, і рефері зупиняє кожний поєдинок між учасниками другої ліги. Перший тайм забирає Білюкс до свого активу з проміжними 1-0. Шестерньов. Бондар. Бондар. Моменту Бондара. Бондар віддає удар м'яча. Ігор Гаврилюк. Котить лівіше. Цюпа. Шестерньов. Олександр у ближній. Зубач. Є реакція, є виніс.
Гаврилюк задіяв свого голкіпера Олександра Крючкова, той з правої ноги доставляє Шестерньов на 2-0. Олександр Шестерньов. Богдан Цюпа відправляє м'яча у ворота. Звісно, із партнером, не тільки з тренером, з партнером їм дуже пощастило, бо такі передачі віддає Олександр Шестерньов. Зокрема, сьогодні, коли треба ногу підставити і м'яча відправити.
Буглак.
Залишив Шестерньову. Олександра. Ще одна передача на Солодкого. І Кустов встигає ось тут опинитися і блок поставити. Кутовий виконав Білюкс. Буглак. На Грибецький. Включає його опонента і підбір за Білюксом. Гаврилюк проходить ногу Кустова. Гаврилюк перед ним страж передач. Майданчика в центрі. Алтухов. Він же і розвиває атаку акул. Момент зараз. Момент удару. Мозговий рефері виходить у поле. І здалося, що він зараз усну розмову з Гаврилюком проводить. Але потім рефері усміхається. Не усміхатиметься Білюк зараз. Забиває суперник свій перший гол, друзі. 1-2. Акули відквитали один гол. 31 хвилина. Акули Білюкс 1-2. Кустов асист. Мозговий. Алтухов. І в центр. Не пішла передача, а от на другий темп іде пас, Кустов. Шестерньов. Буглак. Буглак помиляється. Буглаки! Рятує Білюк. Гаврилюк. Друзі, момент удару ближній кут. Прикриває від Цюпи, грає назад. Капшученко. Він ноги опоненту відправив Олександр Капшученко. Шестерньов. Цілить м'яч по Капшученку. Підхоплення за Білюксом. Гаврилюк на голкіпера. Крючков. Центром! Центром! Крючков. Центральний Білюкса. Гол! Хороший ще один пас проходить. Гаврилюк! Перформанс! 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 4-1 і ще один. Ще один. Блиснючий гол влітає у ворота Артема Зубача, друзі. 38 хвилина. У миті, коли суперник натискав. Втрата, удар Цюпа. Ще Білюкс проведе. Ще Білюкс проведе гол. Цюпа. Цюпа, друзі.
Вовк. Вовк низом Романові. Але м'яч іде у ворота. 6-1. 1,5 хвилини. До завершення 6-1. Білюкс Акули. Друзі, Дмитро Вовк забиває цей гол номер 6.